Ольга? У нас є.
Ольга!
Скільки нас?
12 і ви 13.
12 чоловік.
Саша, я вас де Саша?
Саша вон, Саша. Вона. Є Саша, вона.
Саша, я вас поки знайду, ёлки-палки.
Отже, пропозиції які щодо початку роботи сесії? Розпочати. Прошу голосувати. Хто за те, щоб наше засідання сесії розпочати? Так, рішення прийняте. Пропоную розпочати виконанням гімну, як завжди.
Зараз быстро.
З Богом. На порядку денному 34 питання, 35 різне. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. За, проти, утримавсь, рішення прийнято.
Давайте світло включимо.
Всі проголосуємо.
Ну так грустно.
Швидко зараз пройдемо. А, світло вмикнути. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Миропільської селищної ради за 24 рік. Щойно слухали. Є потреба щось роз'яснити?
По звіту. Прошу голосувати. Хто за те, щоб бюджет прийняти звіт по бюджету? За, проти, утримався, рішення прийняте. Наступне питання про внесення змін до бюджету селищної ради на 25 рік. Зміни слухали до бюджету. Хтось, можливо, не зрозумів? Хтось хоче ще щось спитати? Нема? Прошу голосувати. Хто за те, щоб дані зміни до бюджету прийняти? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте.
Ви куди?
Утрималась. Так. Про затвердження розпоряджень селищного голови. Питання будуть? Немає. Прошу голосувати. Хто за те, щоб затвердити дані розпорядження? За? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Про затвердження розпорядження селищного голови від 7 січня 2025 року щодо змін штатного розпису Печанівського ліцею Житомирської області. Питання немає. Прошу голосувати за, проти, утримався. Рішення прийняте. Шосте. Про затвердження розпорядження селищного голови від 7 січня щодо змін штатного розпису Миропільського ліцею. Прошу. Питання немає. За, проти, утримався. Рішення прийняте. Сьоме. Про затвердження розпорядження селищного голови від 14 січня 2025 року номер 17 про змін до штатного розпису Колодяжненської дитячого садочка «Веселка». Питання не будуть? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне. Про затвердження розпорядження селищного голови від 14 січня 2025 року номер 18 про штатний розпис Печанівського дитячого садочка «Калинонька». Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Про включення житлового приміщення до числа службових. Питання квартири. Прошу до голосування. За? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Десяте. Про затвердження договору найму службового житла, що належить до комунальної власності Миропільської селищної ради. Прошу до голосування. За? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Про надання службового жилого приміщення та видачу ордера на заселення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. 12. Про намір передачі комунального майна площею кімната площею 18,4 метри квадратних, що знаходиться на балансі Миропільської лікарні, в оренду та включення об'єкту оренди до переліку першого типу та проведення аукціону оренди. Прошу голосувати. Хто за?
З приміщенням старої лікарні.
Проти? Утримався? Рішення прийняте. 13. Про намір передачі частини приміщення об'єкта комунальної власності Тут уже буде площа змінена.
І так була стара невелика,
Так, вся це йде мова про аптеку 55, яку ми звикли називати.
Да. Площа, сума. Ну, все включено.
Площа буде змінена вся аптека до 200 метрів квадратних в оренду та включення об'єкту оренди до переліку першого типу проведення електронного аукціону. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. От і добре, не буде валитися. Про затвердження передавального акту балансових рахунків матеріальних цінностей та активів комунальної лісомеліоративної установи Миропільської селищної ради комунального підприємства «Екобаланс» до правонаступника «Екобаланс». Зараз я доповідала. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. 15. Про затвердження статуту комунального підприємства «Екобаланс». Прошу. За? Проти? Утримався? Рішення прийняте.
Ви утримались?
Про внесення змін до програми інвестицій, реформування розвитку житлово-комунального господарства Миропільської селищної ради на 22-29 роки, затвердження у новій редакції. Питання є? Це Миропількомсервіс, так іде їхня програма. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Про передачу майна в оперативне управління. Питання? Не будуть депутатів? Прошу, голосуємо за. Проти? Утримався? Є. Рішення прийняте. 18. Про затвердження кошторисної частини проектної документації за робочим проектом влаштування додаткового джерела живлення для резервного електропостачання будівлі поліклініки за адресою вулиця Центральна, 67. Прошу за, проти.
Але там тільки не поліклініки, а амбулаторії загальної практики. Ні?
Так.
Там так звучить?
Значить, будівлі, воно можливо так по балансові.
Ні, там звучить саме так, як написано ваш проект в руках.
А чого
Да.
Що
Ви
поліклініка написана?
поліклініка?
підписували договір. Не ми ж. Так як ви дали, як підписали, так і зробили проект.
А чому так залишилось у назві?
Значить,
Можливо, десь ішло по чому?
я не знаю, ми їм писали так, як треба, ми навіть поліклініку не могли
Кошторисна.
Ви договір з ним підписували?
написати. Ну, підписували і писали, ну, писали амбулаторія, так як ми
А там як написано?
А
Ну, я
писали.
це?
розумію, так як підписано договір, так і зроблено проект.
Юридична назва така. Так і не можна міняти.
Юридична назва амбулаторія загальної практики.
Ні, ну тут ми маємо затвердити так, як в проєкті, однозначно.
Да, да.
Да, не відступаючи.
Однозначно.
Ну, я думаю, що це ж не буде в них ніяке там по
Потім змінимо.
Проблем не буде.
аудиту порушень ніяких не буде, якщо десь перевірять.
Не знаю.
Угу. Ну, чомусь така назва вийшла. Думаю, що нічого, все решту би ж правильно ми зробили.
Може, статус різний.
Адреса юридична вказана.
Вони щось перший раз там було не так, ми виправляли. А чого вони так, я думала, що це помилково сказали зараз.
Що, голосуємо чи будемо вносити якісь?
Та да, голосуємо.
А що ж?
Ні?
Щоб, ну, якщо це...
Голосуємо, бо проект вже затверджується.
Ми вже ж голосували.
Ну так, да, але щоб не було проблем.
Так.
Він же пройшов, що там, експертизу?
Ні, ну якщо ні, можна відхилити, хай переправляють, просто з ним зв'язуватись, хай міняє цю титулку, перереєстровує його.
Так.
Я ж просто не знаю, як у вас в договорі підписано, прописано.
Ну я не можу зараз.
Просто треба мати з ким передивитися, як у вас.
Відхилити, тому що це різні статуси підприємства.
Ну, ми в договорі зараз скажу, щоб Таня підняла, вона не могли ми давати, у нас поліклініка взагалі не звучить вже роками, таке ми не могли написати.
Давайте, давайте, щоб
Щоб не було проблем просто, ну, я не знаю.
Олена Андріївна перезвонить бухгалтеру, подивиться договір.
не було дійсно проблем.
Давайте тоді не голосувати, уточняти, він хай підправляє, та й все.
Давайте це питання поставимо зараз по.
То не суть, я розумію, не суть.
Суть, там дуже суттєво, тому що це різні статуси
Статус не той.
Не той статус, мабуть, і не
Звісно, це ж конечно.
Просто я не знаю, як воно
туди буде, щоб
Що таке амбулаторія, що таке поліклініка, це зовсім різні.
Як вони могли обізвати ці поліклініки?
Ну тоді відхиляти це питання, та й все.
Ми ж подавали їм все це адресу.
Давайте поки
Давайте. Не спішимо, так?
зараз Таня, да, Таня підніме договір, подивиться. Таня.
Давайте поки що ви з'ясовуєте, ми йдемо далі.
Інше питання.
Випускаємо питання 18, йдемо далі.
Ставимо його на останнє.
19. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі, передачу земельних ділянок в приватну власність громадянам. Ви чули Добре.
Я за.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Олена Анатоліївна казала.
Да,
Утримався. Рішення прийнято. 20. Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права власності земельних ділянок на земельних торгах у формі аукціону, надання дозволу на розроблення відповідної документації. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. 21. Про затвердження технічних документацій з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Ви чули, що це за ділянки? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. 22. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва обслуговування будівель громадських та релігійних організацій та передачу земельної ділянки в постійне користування. Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. 23. Про передачу земельної ділянки у власність у зв'язку з набуттям права власності на нерухоме майно. Прошу голосувати.
Та я виправляла. Вони написали, вона виправляла, вони все рівно написали так, як це.
Виправляли?
Так, як вони захотіли.
А може не той Ігор прийшов відповідник десь тобі?
То в руках же ж проект.
Да?
Я просто я з цим тільки забрала, я не ознайомлювалася.
Я думаю, це реально помилка проєктанта, чого? Бо ми ж приймали рішення на сесії на розроблення проекту кошторисної.
Да, електропостачання будівлі поліклініки за адресою, там нема ж такої назви юридичної.
І там воно не могло бути поліклініки.
Да.
Бо я сам тоді робив це рішення, там не було поліклініки.
Це Романів Петровський, чи хто це?
Ні, це Житомир.
Значить, голосуємо за 23 передачу у власність в зв'язку з набуттям права власності на нерухоме майно. Прошу голосуємо за.
І ще це я вибачаюсь, а знизу вони пишуть замовник КНП Миропільська ЗПСМ.
Замовника ЗПСМ до поліклініки під'єднання, воно вже не, ну.
Чим вони? Може, технічка так була зроблена на будівлі?
Ні, ні.
Ні?
Будівлю.
Ні?
Там технічка їм не давалася.
Там треба, щоб якось вони виправили.
Давайте просимо виправити і знімаємо з розгляду питання 18, так?
18.
То, так, голосуємо за дане питання.
На одній бумазі
Хто за те, щоб зняти з розгляду на доопрацювання, прошу за 18 за.
Ну, наша
Проти, утримався, знімаємо з розгляду.
Вже 23.
З'ясуємо зразу ж, у нас до кінця лютого ще повинна бути сесія. То ми тоді внесемо це питання знову ж. 24 питання про затвердження технічних документацій з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Лесь Володимирович.
Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для розміщення будівництва, експлуатації, обслуговування будівель, споруд та об'єктів передачі електричної енергії. Прошу голосувати за дані земельні ділянки і проект за, проти, утримався. Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою, передачу земельної ділянки в оренду Галуну для іншого сільськогосподарського Так.
Слава Вікторівна, тут одне ще треба нам термін проголосувати.
Отут, так?
Да.
В цьому питанні.
Там зареєструвати земельну ділянку і передати в оренду.
Передача в оренду.
Термін.
Добре. Будівля власності знаходиться ще раз. Ми так зараз прошу, заходьте, Сергій. Так, заходьте, присідайте зараз.
Да, у нас там.
Значить, який термін?
Саша казав 7, 7, 10.
Давайте 7 хоча б. Приватна власність у нього є на будівлю, тому на 7 років, так? А там буде видно. Може, він продавати.
Оля, записуй 7 Голосуємо, так.
Я все
Прошу проголосувати за дане питання за, проти, утримався.
На 7 років.
Рішення прийнято.
Оренда. 12%.
Так. Я прошу зараз на хвилиночку перерватися після 26-го питання. У нас в сесійній залі є зараз присутній, зайшов щойно новий керівник.